Наступний поєдинок розпочався. Матч із дивізіону третя ліга. Нове життя проти Модус Ікс. І зараз уже атака. Андрій Голубець успішно відборовся по Макаренку. Зараз м'яч Прокопенка і Модус Ікс. За останню хвилину кілька разів проатакували завершальними ударами. Підопічні Олександра Кульши відповідають суперники Віталій Авер'янов. Віталій Авер'янов. Результативні сім п'ять на користь нового життя за підсумком протистояння з Керхер Бінотил. Ще двадцять третього серпня. Удар з флангу Гусельников. Гусельников пробиває партнер кидання на одного з ближніх, на Прокопенка. Прокопенко. Мітін у центральному колі. Мітін продовжує центром. Голубець моменти. Точний удар у нижній кут. один нуль. Модус Ікс виривається вперед. Андрій Голубець. Винокур. Коваль. Коваль. Не такого він між Саміра Магомедова. Прискорення Віталія Потапенка. Віталій Потапенко. Стрельникова, але кутовий і Гусельников на його розіграші. Гусельников низом пасує. Момент. Віталій Потапенко. Віталій Потапенко зовсім без опору. Спокійно приймає і один із наступних дотиків м'яча відправляє у ворота. Удар з правої Двиштака. Яченко відбиває. І цього м'яча накрив кіпер нового життя. Швидке введення для Віталія Макаренка. Денис Пономаренко зупиняє хід м'яча до одинадцятки опонентів. Денис Пономаренко залишає м'яча Гусельникову, той зміщується до центру і відсилає. За Модус встигав ем ві пі ставати. Та й за еф ка Ерідон, особливо за еф ка Ерідон, будемо так казати, минулого вікенду. Якби не Гол! Друзі, нове життя відкрита в один п'ять. Колектив номінальних господарів. Удар низом. Виноков. Низом. І третій гол, а від Голубця другий сьогодні. три один, друзі, Модус нове життя. Друга хвилина по перерві, всього лише три. Друзі, тим часом ще один гол заходить у ворота нового життя. двадцять п'ята хвилина. Магомедов підхоплює м'яча у центрі проти Семенов. Переведення. Винокур і вирішив першим дотиком стріл. Ой-ой-ой-ой. Та ти що? Та ти що? Оце так ситуація. Ну куди ця нога пішла в Саміра Магомедова? Що він намагався нею дістати? Винокур випереджає Науменка. Микита Винокур доставляє для Макаренка той в один дотик. Микита Винокур знову перший на м'ячі. Самір Магомедов витикає м'яча подалі Прокопенко. Наступний темп удару Самір з ним. Макаренко забирає Гусельникова, розвивається. Так, пас, Микита, гольова ситуація і завершує місце. Ковалів після пасу Макаренка. Винокур. Воєвудський. І пішла передача для Авер'янова. Перервана вона, боротьба за підбір між Семеновим і Винокуром. Підхоплює м'яча, Микита Винокур, удар. Гусельников. М'яч опиняється у Кепа. Пономаренко передачу. І Олександр Вештак це направляє у ворота. Високо під поперечину. двадцять восьмий.
They call me cocky. Put your fucking tiger in the eye, I feel like Rocky. I am untouchable, I cannot fuck with you. I do not follow rules, makes me uncomfortable. I got all this passion and desire, was my path with the fire, never passive. I acquire till I'm crashing, yo, I'm
За півтори хвилини.